Це щось дивовижне! Так, справді не можу стримати емоцій. Від стайлера Shark FlexStyle Limited Edition Champagne Diamond. Справжня знахідка здатна замінити похід до салону краси. Тож далі докладніше про Shark FlexStyle, один із яких я подарую одному з наших підписників. Друзі, ви на YouTube каналі Comfy, мене звати Каріна, і ми починаємо. І почнемо із зовнішнього вигляду. Лімітована версія Champagne Diamond має витончений унікальний дизайн. Корпус стайлера оздоблений понад 20 тисячами кристалів, які абсолютно не заважають у використанні, надійно закріплені і не відпадають. При цьому поверхня стайлера гладка і приємна на дотик. Це не просто декоративний елемент, а вдале поєднання естетики та практичності, яке не викликає жодних компромісів у надійності та зручності пристрою. Хоча стрази надійно закріплені, краще зберігати стайлер в окремому чохлі, щоб запобігти подряпинам чи випадковим ударам. А тримаючи Shark FlexStyle в руці, розумієш, наскільки він легкий та компактний. Вага стайлера всього 700 грамів, тож ніякої втоми навіть під час довгого використання. У комплекті йде стильний, зручний кейс для перенесення і зберігання самого прилада та 5 насадок для нього, за допомогою яких ви зможете творити справжню магію зі своїм волоссям. Тож давайте подивимося, на що дійсно здатний Shark FlexStyle. Стайлер має 3 режими швидкості і 3 температурні режими, у тому числі кнопку холодного повітря для індивідуального налаштування та інтелектуальну систему захисту Hair Protect, а саме контроль температури. 1000 вимірювань на секунду, щоб максимально захистити ваше волосся від перегріву. Всього одним простим обертанням Shark FlexStyle переводиться з режиму стайлера в режим фен. До того ж, обертальний шнур не заплутується під час використання. А потужний та легкий мотор забезпечує до 10 тисяч годин активного використання. Тепер, пані, давайте детальніше до наших унікальних насадок, бо тут є все необхідне для будь-якої зачіски. По-перше, насадка для сушки волосся, для зручного та швидкого використання у режимі фен. Також універсальна випрямляюча щітка, що вже за кілька хвилин подарує вам ефект гламурного вирівнювання, який не залишить нікого байдужим. А якщо полюбляєте розкішні кучеряві локони або природні хвилі, у Shark FlexStyle є спеціальні дві насадки для завивки, які обертаються у двох напрямках, та технологія Coanda, яка забезпечує автоматичне закручування пасма навколо насадки. Вжух, і ви кучерява красуня без зайвих зусиль. Так само у комплекті стайлера йде насадка для надання об'єму та дифузор, за допомогою якого можна отримати ефект мокрого волосся. У підсумку стайлер Shark FlexStyle – це професійне рішення для домашнього використання. Допоможе скоротити час сушіння або вкладання. І наприкінці ще кілька лайфхаків щодо справді ефектної завивки. Ідеально це укладка на волосся вимите день тому Або нанесіть трохи сухого шампуня біля коріння. Якщо використовуєте стайлер на вологе волосся, просушіть його на 80% перш ніж завивати. Обов'язково нанесіть термозахист і стайлінг, щоб запобігти пошкодженню та забезпечити краще тримання форми. Розділіть волосся на тонкі пасма, щоб кожне рівномірно прогрілося і закрутилося. Товсті пасма не тримають форму довго. Після того, як локон намотався, вимкніть нагрів і подайте холодне повітря на 5-10 секунд. Це запам'ятовує форму і локони не опадають. Розчісуйте або розбирайте руками волосся лише після повного охолодження. Ось і все. А я зі свого боку бажаю вам залишатися неперевершеними разом з Shark FlexStyle Limited Edition Champagne Diamond. Начебто нічого не забула. Хіба що розповісти про те, як виграти новенький Shark FlexStyle. Ось цей красень відправиться до одного з наших глядачів, які виконують всі умови. Підпишіться на канал Comfy, поставте лайк під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, які зачіски ви мали за останні 5 років. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео, а переможця або переможницю розіграшу ми оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі умови розіграшу в описі відео та на сайті COMFY.ua. Дякую, друзі, що були з нами. До зустрічі у нових випусках Comfy!